Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Тулі спалахнула масштабна пожежа, яку офіційні російські джерела намагаються видати за побутову аварію на харчовому складі, проте реальність виявилась іншою. Загорівся військовий арсенал з боєкомплектом, де зберігались стратегічні запаси виключно з авіаційними ракетами. Вибухи тривали кілька годин. А в небі над містом спостерігали вогняні спалахи, які було видно навіть за десятки кілометрів. За попередніми даними, внаслідок детонації вибухнуло близько сотні ракет класу «Кинжал». Потужність удару була настільки значною, що вибухова хвиля вибивала шибки в житлових будинках на околицях. Офіційна влада поспішила заявити, що серед цивільного населення немає жертв. Проте в військових частинах втрати стали колосальними. Десятки загиблих і поранених солдатів було зафіксовано вже в першій годині після катастрофи. Місто накрила хмара диму і отруйних випарів. Система протиповітряної оборони працювала із запізненням, що лише посилило хаос. Місцеві жителі повідомляють, що бачили колони військової техніки і швидких, які безперервно рухались до місця пожежі. Госпіталі міста переповнені, лікарі працюють без відпочинку, проте шанси врятувати багатьох важко поранених залишаються мінімальними. Вибухи призвели до руйнування кількох складів і пошкодження навколишніх військових об'єктів. Окремі будівлі фактично стерті з лиця землі. Уламки ракет розкидало по великій території, що створює додаткову небезпеку для населення. Пожежні бригади не мали змоги підійти близько, адже вибухи тривали з інтервалами, загрожуючи новими детонаціями. Аналітики зазначають, що інцидент у Тулі має стратегічне значення. Знищення сотні кинджалів серйозно вдарило по планах Кремля. Цей тип озброєння довгий час використовувався як аргумент у переговорах і як фактор тиску на Україну і Захід. Відтепер же значна частина запасів просто зникла внаслідок однієї катастрофи. Це не лише знижує можливості армії РФ, а й підриває довіру до військового керівництва, яке не змогло забезпечити належний рівень безпеки. У політичних колах Росії пожежу намагаються замовчати. Офіційні заяви обмежуються формулюванням «побутова аварія», щоб уникнути паніки та питань про реальні масштаби втрат. Водночас в закритих кабінетах точаться суперечки. Одні вимагають розслідування, інші наполягають на тому, що тему повністю закрити для суспільства. Українські експерти наголошують, що інцидент в Тулі показує вразливість російської військової інфраструктури. Якщо подібні події повторюватимуться, це поставить під сумнів здатність РФ підтримувати довготривалу кампанію, адже втрата таких запасів – це не лише фінансові втрати, а й удар по бойовій готовності. Міжнародні оглядачі звертають увагу, що вибух в Тулі відбувся саме під час активізації дискусій на Заході про нові пакети військової допомоги Україні. Це створює для Росії подвійний удар. Втрата стратегічного арсеналу збігається з посиленням тиску ззовні. В дипломатичних колах уже обговорюється, що Москва буде змушена змінити тактику, адже подібні інциденти доводять неспроможність зберігати навіть власні склади. Серед військових поширюється думка, що вибухи в Тулі – це результат або диверсії, або грубої недбалості. В будь-якому випадку наслідки виявились катастрофічними. Втрата сотні кинджалів не може залишатись непоміченою, адже це зброя, яку Кремль активно демонстрував як доказ непереможності.
Тепер цей міф зруйнований, і самі військові починають ставити питання, чи є сенс продовжувати війну, якщо навіть тилові арсенали не захищені. Журналісти відзначають, що в соціальних мережах вибух у Тулі викликав хвилю паніки попри спроби цензури. Відео детонації і пожежі масово поширюється. Це стало черговим ударом по пропагандистському образу стабільності для населення. Стало очевидним, війна вже всередині країни, і приховати її неможливо. Таким чином, трагедія в Тулі не лише завдала потужного удару по військових можливостях Росії, а й створила нову хвилю політичної і суспільної напруги. Наслідки вибуху відчуватимуться ще довго, адже він символізує не просто втрату озброєння, а й крах ілюзій про контроль і силу, на яких тримається кремлівська система. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.